Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Seat Ibiza. Автівка у нас дві тисячі одинадцятого року випуску у сірому кольорі в універсалі з один і два бензиновим двигуном. Всередині в нас тут темний текстильний салон, сидіння в гарному збереженому стані, коригуються вони у нас механічно, електросклопідйомники, переднє коригування дзеркал у нас також механічне, присутнє мультикермо, пробіг у автомобіля у нас сто вісімдесят дві тисячі, механіка у нас тут п'ятиступка, також відповідно присутній аукс, підігрів заднього скла, кондиціонер та штатна система мультимедії. Салон в гарному охайному стані. Позаду сидіння також в хорошому збереженому стані, позаду у нас тут весла. Та, відповідно, велике та доволі містке багажне відділення з шторкою. Технічна автівка повністю обслужена. Останнє Т О пройдено дві тисячі тому, по ходові ніяких запитань. Двигун та коробка працюють цілком справно. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark точка U A.